Я вже весь інтернет перерила, я не знаю, де той офіс знаходиться. А нам там треба бути вже сьогодні. Так, без паніки, почекай, зараз щось придумаємо. Або вже придумали. Пам'ятаєш, той чувак, який нас там чекає, сказав, що через дорогу від їх офіса знаходиться Оболонь, завод, який воду виробляє. Ну, ти й згадала. І що? І то ми зараз йдемо в магазин, беремо пляшку з водою, якийсь живчик, наприклад, обертаємо її іншою стороною, там по-любому написана адреса. Беремо таксі і їдемо туди. Ну, ти даєш. Пішли. Боже, як я не хочу на шостий поверх підніматися, ще й без ліфта. Ото домовилися погуляти, а ще за нею заходити маєш. Угу. І ще ні в тебе, і ні в мене немає на рахунку. Ми навіть не знаємо, чи вона додому прийшла. Ну, якщо по часу, то вже хвилин 5 має бути вдома. Слухай, я тут подумала, вона ж велосипедом приїхала, правильно? А на вулиці дощ, злива тільки що була. Отже, якщо вона заходила найближчим часом в під'їзд, то там по-любому мають залишитися сліди від колес. Ну, що я казала? Але, блін, тепер треба на шостий поверх лізти. <laughs> Давай біжи швидше, що там є? Та немає, немає. Блін, вкрали мою сумку, а разом з нею і документи, і взагалі все, що там було. Та не переживай, ми її знайдемо обов'язково. Як, поліція? В неї і так роботи достатньо. Та яка поліція, самі знайдемо, згадай. Коли ми фотографувалися, на гойдалках сиділо дві дівчинки. Ти думаєш, це вони? Думаю, ні, але вони по-любому щось бачили. Це то добре, звичайно, але як тепер ми їх знайдемо? Слухай, в однієї з них була скрипка, тобто зараз вона пішла в музичну. І так, саме зараз, тому що зараз час дня, і вона по-любому не могла йти звідти, а вона пішла туди. Ну, а хоча б приблизно я пам'ятаю, як вони виглядають, тому пішли. Йдем!